Тож розкажи, будь ласка, про е, свою історію.
Це було дуже страшно, дуже незрозуміло, та почав е, вчити плюси, тому що зараз, наприклад, великі проблеми з ринком в ай ті, оцінювати всі ризики і так далі.
Вітаємо всіх на третьому випуску нашого проекту NURE School. Сьогодні ми з вами поговоримо про .NET розробку, і в гостях у нас сьогодні представник компанії сі ейч ай Артем. Тож, привіт, вітаю.
Привіт всім.
С- Зазвичай всі свої розмови і інтерв'ю я розпочинаю з знайомства. Тож, розкажи, будь ласка, хто ти, ким ти працюєш і де ти працюєш?
Мене звати Артем, я працюю в Software точка net девелопером, я middle developer, також я студент ХНУРЕ, четвертий курс ка ен.
Мгм.
Е, Почав е, працювати з другого курсу. Е, Все почалось в мене з інтернатури, і я дуже-дуже швидко намагався вчитися і за два роки став middle розробником.
Мгм. Що входить в твої обов'язки зараз як .NET розробника?
В першу чергу це р- писати гарний код, який легко масштабувати. Е, Також це дебагінг, рефакторинг, е, проводити код-рев'ю. Як middle у мене вже є обов'язки створювати та продумувати якісь нові фічі або якісь нові рішення, приймати також е, з сеньорами рішення по поводу по е, використання певних е, нових технологій, оцінювати всі ризики і так далі.
Мгм. М, Тільки що ти згадував про інтернатуру і як це був твій шлях вступу в ай ті, грубо кажучи. Тож розкажи, будь ласка, про е, свою історію, з чого ти розпочинав, е, більш детально, будь ласка.
Ну, в мене все почалося щ- ще зі ско- зі школи. Е, Я там почав вчити H T M L, C S S, JavaScript, це ще було в десятому класі.
Мгм.
Після цього я познайомився з такою ре- ре- штукою, як Arduino, та почав е, вчити плюси. Е, Після плюсів е, я познайомився з C-Sharp, і в мене було дуже таке багато е, питань, ким я хочу стати, тому що я дуже любив раніше грати, і я хотів е, стати спочатку геймдев девелопером.
Мгм.
Але подивився на ринок та зрозумів, що, ну, досить складно буде працювати гейм-девелопером в тому плані, що е, я хотів працювати і робити свою гру, але прийдеться робити не свою гру. Тому я обрав C-Sharp та веб-розробку, яка також є дуже цікавою. Я почав вчити більше C-Sharp на першому, другому курсі, та мій друг також почав працювати в сі ейч ай, і через е, певний час я також е, влаштувався на інтернатуру і почав бути інтерном.
Мгм. Мгм.
Е, Сьогодні ми тут, аби поговорити з тобою про інтернатуру як е, основний або як можливий шлях вступу в ай ті-сферу. Розкажи, розкажи, будь ласка, в загальному, які етапи має пройти абітурієнт, студент для того, аби ввійти в ай ті, в, в, вибачаюсь, увійти в ай ті за допомогою інтернатури?
Ну, спочатку треба вивчити, е, проаналізувати, що хоче ринок, тому що зараз, наприклад, великі проблеми з ринком в ай ті, і кількість е, зобов'язань, які від тебе хочуть, е, дуже сильно зросла. Тому в першу чергу треба дізнатися, що має вміти джуніор, навіть не інтерн, а краще джуніор. У- Краще брати з певним як запасом. Е, вивчити певні технології, я можу пізніше розказати, які. Тобто, спершу треба вивчити те, що потрібно тобі для цієї роботи. Якщо ми беремо .NET, то це взагалі там C-Sharp та певні штучки. Е, після цього треба активно е, намагатися.
Мгм.
Самий складний етап е, у житті програміста – це знайти першу роботу. Це дуже складно, тому що на вакансію дуже багато людей і треба втиснутися хоч куди. Тобто це може бути якась галера, не галера, але перша робота мо- ну, може бути будь-яка.
Мгм.
Е, і шукати. Е, також працює сарафанне радіо та зробити якісне резюме та відсилати всім його, всім, кому не впадло. Тому і чекати якісь фідбеків. Тобто тут, в першу чергу, треба дуже багато намагатися та не опускати руки, тому що це досить складний етап. Це для мене також був досить складним етапом знайти першу роботу. Е, це було дуже страшно, дуже незрозуміло, е, тому що ти думаєш, що в тебе постійно така думка в голові, що тобі недостатньо знань.
Мгм.
Але, як я пізніше зрозумів, моїх знань було більш ніж достатньо, і це була хибна думка, е, тому треба завжди намагатися.
Мгм. Розкажи, будь ласка, про базу знань, якою має володіти інтерн для вступу на інтернатуру за, саме за .NET розробкою. Що це і що має знати?
Мгм. Ну, в першу чергу, це наш улюблений C-Sharp.
Мгм.
Е, в- не сказав би, що супер-пупер знання C-Sharp, але розуміти базові речі та вміти на ньому писати код. Е, також познайомитись з самою інфраструктурою .NET, які є технології у .NET, е, що на ньому можна робити і так далі. Е, також це обов'язково, я вважаю, це S Q L, тобто бази даних, е, вміти писати запроси до бази даних хоча б на два джойни, е, вміти е, проєктувати бази даних, е, тобто знати там про перші хоча б три головні нормальні форми, знати, які бувають е, відношення між таблицями.
Мгм.
Також буде великим плюсом знати про NoSQL бази даних, е, які вони бувають, для чого їх використовують і так далі. Е, також, якщо ви, ну, навіть для бекендера я вважаю, що повинно бути знання H T M L, C S S, це дуже прості речі, е, і вони можуть вам пригодитися, особливо якщо ви захочете пізніше стати full-stack розробником.
Мгм. Мгм.
Е, ще по, по знати добре О О П, знати хоча б п'ять якихось паттернів з G O F. Це там може бути, ну, знати щось більше, ніж просто singleton, тобто це там може бути паттерн стратегія дуже частий, адаптер, фасад, ф-, фабричний метод і так далі. У нас ще дуже с-, гарний український сайт від українця Refactoring Guru, я його дуже рекомендую.
Мгм.
Там дуже добре розписано по паттернам, та у них є гарна книга. Я просто сам по ним вчився. Тобто знати О О П, знати паттерни, е, вміти, е, аналізувати, і особливо один із головних факторів – це вміти вчитися та вміти вирішувати хоча б базові питання.
Мгм.
Тобто, чим більше у інтерна буде самостійності, тим краще.
Мгм. Е, яка роль англійської саме на за-, ну, на цьому етапі і який рівень бажано володіти перед інтернатурою?
Е, є такі випадки в мене навіть в особистому житті. Я знаю таких людей, які почали працювати інтернами, і у них з англійською було не дуже.
Мгм.
Е, хоча б, е, ну, англійська, англійська мова дуже сильно впливає на навіть рівень зарплати. На Доу недавно була стаття про те, що, е, особливо до, е, сеньору рівнів, е, рівень англійської впливає на заробітну плату аж на тридцять-сорок відсотків.
Мгм.
Тобто англійська – це м, в першу чергу, м, мені кажеться, е, мені здається, що, е, краще знати дуже добре англійську, ніж, е, знати дуже добре тех-скіли і не знати англійської. Тому що англійську – це мова, це більше до софт-скілів, і її неможливо вивчити там за місяць-два.
Мгм.
А тех-скіли можна завжди підтягнути. Тому, е, якщо ви знаєте англійську, це вже вам дуже великий плюс, а хоча б рівень, ну, бі один було б суперово. Тобто це intermediate рівень.
Мгм. Зараз ми з тобою на етапі, коли майбутній інтерн знає, що він має знати і, в принципі, які етапи він має пройти. І наступним кроком в стажуванні є пошук вакансій. Тож розкажи, де можна знайти, е, вакансії, місця, які готові забезпечити навчання, грубо кажучи, для майбутнього дотнет розробника.
Ну, в першу чергу рекомендую Djinni. Думаю, це достатньо відомий портал для пошуку роботи. Е, також, як і є варіант, це DOU. На DOU також є вакансії. Е, коли інтерн, можна навіть щось кидати на Work точка U A, тому що це в тебе ціль просто знайти хоч будь-яку роботу, але за твоєю спеціальністю, тому що це перша робота.
Мгм.
Тому я б кидав би своє резюме на Djinni, DOU та Work точка U A. Також, е, дуже вирішує фактор знайомств. Тобто багато, е, із моїх знайомих влаштувались на роботу, і я також, за тим, що в тебе, наприклад, є друг, який працює в якоїсь компанії, і навіть у компаніях може і не робити відкриту вакансію, що ми шукаємо якогось, якусь людину, але просто знаємо, що, ну, вони були б не проти, якщо б там закинули б якогось інтерна або джуніора.
Мгм.
Тому знайомства, е, Work точка U A, Djinni, DOU, е, та також іноді бувають непогані, е, реклами в Інстаграмі, тому що там багато скаму, але і є небага-, ну, непогані компанії, які рекламують, наприклад, курси, та після них інтернатура та інтернатура.
Мгм. Так, е, зачепили зараз про таке поняття, як скам, і зараз я хочу запитати про е, деякі ай ті-компанії.
Типу такого.
В сучасному світі існує таке поняття, як червоний прапорець. Грубо кажучи, воно означає, що щось не відповідає своїм очікуваним або, ну, умовам, або того подібного. Тож, розкажи, будь ласка, е, як знайти в ай ті-світі ось такі компанії, які, грубо кажучи, не варті уваги молодого джуніора?
Мгм. Ну, головні red flag для мене — це якщо це реклама в Ютубі. Ну, це чисто моя думка, але дуже часто попадається реклама, що типу, ой, там за два-три місяці тестувальник тисяча доларів і ось вся інша штука.
Мгм.
Не, ніхто не буде тобі, ну, давайте будемо реалістами, бізнес повинен працювати, та ніхто не буде тобі за місяць твоїх знань платити тобі такі суми.
Мгм.
Тому це, якщо воно звучить як щось нереальне, то воно в більшості випадків і є нереальним. Так, і також це всякі компанії, типу, які обіцяють золоті гори, це також до цього, але золоті гори в пра-, в, в плані умов, що ти там нічого то не будеш робити, тобі там треба то-то, то-то, а ми будемо тобі багато платити, і у тебе буде суперово.
Мгм.
Ні, ну, ай ті, можливо, для когось вважає, що це там про яхти та інше, але тут треба пахати, працювати, і особливо зараз, коли проблема з ринком, та треба багато знати, ніж раніше. І з кожним днем все більше і більше треба знати.
Мгм.
Е, тому також, е, ще red flag є те, що якщо ви бачите якусь вакансію, е, наприклад, е, вакансія там junior dot net, Е, вона там висить тиждень, і вона про зникла, і знову вона висить. Тобто це вакансія, яка знову і знову, е, ви її бачите, з'являється, тобто з'являється занадто часто.
Мгм.
Це означає те, що якась людина туди прийшла, щось, е, зрозуміла, що там щось, е, неладно, та вона, м, покинула цю компанію.
Мгм.
І вони знову шукають, е, нового нову людину для скам-процесу.
<chuckles>
Тобто найголовніше це те, що, ну, не буває так, що там за два-три місяці в ай ті і зарплата сімсот, тисяча і так далі. Тобто це нереально, на мою думку.
Мгм. Ну що ж, зараз ми на етапі, коли е, слід створювати резюме. Тож скажи, будь ласка, що має вказати в своєму резюме, резюме майбутній .NET розробник?
В першу чергу резюме взагалі повинно бути коротким, особливо якщо ви інтерн.
Мгм.
Ну, е, у сеньора, м, резюме може вкластися в дві а чотири сторінки. Є деякі люди, які інтерни, і вони там пишуть цілу повість на три сторінки, який вони класний і так далі. Це повинно бути щось, е, е, просте, не супер-пупер дизайн, триста видів, е, шрифтів і так далі.
Мгм.
Тобто, е, це повинно бути добре за дизайном. Це для інтерна мені хватило пів а чотири сторінки, де ти пишеш, е, хто ти, ким ти хочеш працювати.
Мгм.
Е, в перший блок чаще всього це summary, там, де ви в чотири-п'ять пунктів описуєте, хто ви. Але не бажаю, не рекомендую використовувати там слово "я продуктивний, крутий" там і так далі. Тобто ви пишете по факту, що ви там вмієте то, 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 то. Е, в мене там є, можливо, якийсь, якщо у вас є якийсь досвід, е, з іншими ай ті-сферами або з якимись технологіями, краще написати. Після цього це саме важливе в резюме – це ваш стек технологій, тому що всі інтерв'юери, вони просто глазами бродять по листку та шукають там, де буде стек.
Мгм.
В стек треба описати все, що ви вмієте. Навіть якщо ви, е, чуть-чуть його використовували, але у вас є якийсь практичний досвід, то пишіть. Ніколи не буде зайвим.
Мгм.
Та обов'язково написати знання англійської або, можливо, інших мов, це також може бути великим плюсом.
Мгм. Розкажи, будь ласка, про портфоліо. Чи потрібно воно для інтернатури, і якщо так, то що в ньому має бути?
Мгм. Е, портфоліо не сказав би, що необхідне, але воно дуже збільшує ваш шанс, е, потрапити кудись.
Мгм.
Тому що е, людина, яка буде е, інтерв'юер, який буде дивитися на вас е, та оцінювати ваші знання. Е, найкращий спосіб оцінити знання початкового розробника — це подивитися на його код. Тому що, наприклад, middle та senior, в- вони від коду плавно двигаються до якихось теоретичних штук, е, до якоїсь архітектурних рішень і так далі. Більше м, розмовляють, ніж пишуть код. А джуніори і інтерни — це лише в основному про код, тому е, буде дуже великим плюсом, якщо у вас буде хоча б два-три пет-проекти. Особливо, якщо ці два-три пет-проекти, їх е, вистачить, щоб покрити е, список того, що потрібно знати .NET девелоперу. Наприклад, це м- може бути якийсь е, простий магазин на M V C.
Мгм.
Тобто ви оберіть собі якусь предметну область, там книжки, квіти, е, одяг, не знаю, та зробіть прос- простий інтернет-магазин. Е, Також буде плюсом написати якусь просту A P I, е, наприклад, для майбутнього застосунку To Do, ну, тобто менеджменту ваших задач.
Мгм.
Тобто це онлайн-магазину та якоїсь A P I буде достатньо для інтерна з головою.
Мгм. Також більшість ай ті-компаній проводять співбесіди перед початком свого навчання та перед початком інтернатури. Тож розкажи, про що питають на цих співбесідах саме у майбутнього .NET розробника?
Е, В першу чергу <chuckles> розповісти про себе.
<chuckles>
Е, якщо брати про технічні моменти, є, ну, на співбесідах е, задають, е, ставлять питання, е, можуть ставити такі ж питання, як і сеньору. Тобто, наприклад, якщо в випадку .NET, наприклад, там або інших мов, е, це там відмінність від reference або value type, тобто значимі та м, ссылочні типи, вибачте.
Мгм.
Е, і відповідь буде відрізнятися глибиною відповіді. Тобто, наприклад, джуніор і інтерн там просто відповість про стек кучу, а сеньор там буде розповідати про більш глибокі речі. Е, треба просто найкращий спосіб — це дізнатися ці питання. Ви просто берете, гуглите там е, типові питання для джуніору .NET. І вони дуже-дуже типові, їх там дуже багато. Треба готовим бути до цих запитань.
Мгм.
Е, також, е, возмо- можливо, бути готовим пояснити якийсь участок коду, е, або якесь буде питання про S Q L, тобто, наприклад, як би ви написали цей запит, Е, якщо ви там хочете дістати е, всіх е, робітників там за віком, наприклад. Тобто це технічне питання, також м, у більшості випадків буде English check, тому треба бути до цього готовим.
Мгм. А чи відводиться взагалі увага для софт-скілів під час співбесіди і взагалі як відслідковуються софт-скіли в майбутнього інтерна?
І я вважаю, що, на мою думку, питання софт-скілів, ну, якщо взяти англійську, це ще можна якось об'єктивно оцінити, але так, це залежить від самого психологічного погляду інтерв'юера.
Мгм.
Тобто він спілкується з якоюсь людиною, і він дивиться, він дивиться на те, як людина спілкується, як вона про щось розповідає, в принципі, її манера розговору. Тобто е, це більш така суб'єктивна річ, окрім англійської. Тобто це вже залежить від самого інтерв'юеру.
Далі пропоную поговорити про доволі таку для когось, можливо, неприємну тему, а саме про гроші. Е, Скажи, будь ласка, чи заробляють е, майбутні інтерни? Якщо так, то скільки?
Е, в- Я особисто заробляв, тобто в Chi Software у нас є оплачуєма інтернатура, е, це двісті доларів.
Мгм.
Е, В багатьох випадках інтернатура не є оплачуваною, тобто, е, м, у- але в нашому та деяких інших випадках, не знаю за інші компанії, говорю за нашу, це ви отримуєте знання, у вас є ментор.
Мгм. Мгм.
Е, У мене ментор був е, лю- і є зараз людина, він мені іноді допомагає, це solution архітектор, дуже крутий чувак.
Мгм.
Е, тобто кожному інтерну надається особливий ментор, якому він завжди може щось написати, і цей ментор чаще, з- частіше за всього залишається і після інтернатури з тобою. Тобто це як твій е, людина, якому ти можеш завжди написати та щось запитати.
Мгм.
Е, у вас є ментор, ви отримуєте цікавий досвід та ви отримуєте оплату. Це як така е, суперова стипендія у вигляді двісті доларів.
Мгм. Ну і на завершення хочу попросити тебе сказати декілька слів людям, які тільки планують вступати в такий ж, ну, світ, як ай ті. Тож, що ти можеш побажати студентам, які тільки планують пов'язати своє життя з .NET розробкою?
В першу чергу більше практикуватися та менше щось читати. Я людина-практикант, і в мене весь досвід, який був, якщо ви студент і десь навчаєтеся, думаю, у вас була ситуація, коли е, вам потрібно здавати сесію, але ви щось не встигаєте, і ви, і вам треба щось зробити, наприклад, якусь лабораторну роботу.
Мгм.
І ви одразу відкриваєте, ну, можливо, YouTube або лекцію, відкриваєте якусь п програму і одразу дивитесь, і одразу робите. Тобто я вчився так, е, на все, що я знаю, я так і навчився.
Мгм.
Тобто в моєму випадку, можливо, у когось спрацює, в моєму випадку не працював той факт, що я там відкриваю якесь відео на годину, дивлюсь його, а потім, можливо, щось там пороблю. Тобто я отримував теорію через практику і рекомендую вам також більше практикуватися і менше просто щось вчити, тому що, е, ну, ти його прочитав, але без практики воно нічого не коштує.
Мгм.
Також це постійність, е, ваша consistency, так би мовити, як часто ви чимось займаєтесь, краще двадцять хвилин в день, але кожен день.
Мгм.
Е, тобто не бросати руки, тобто це буде складно, е, дуже незрозуміло з самого початку, але результат обов'язково буде, тому що крива результату спочатку ви нічого не бачите, е, навіть якщо ви щось робите, але після цього воно як в якийсь ранок ви прокинетесь і зрозумієте, що: "О, я тепер розумію".
Мгм.
Тобто це практикуватися, е, не зупинятися, не дізморалитися та більше вчитися.
Мгм. На цьому, напевно, сьогодні все. Дуже дякую за цікаву розмову і сподіваюся, що сьогоднішні глядачі знайшли для себе щось цікаве та стануть також на такий цікавий шлях, як ай ті. Тож дуже дякую і бажаємо гарного дня.
Дякую всім.